Усім привіт! Сьогодні ми будемо з вами відтворювати ось цей макіяж у стилі Хейлі Бібер. Щоб дізнатися певні секрети та певну техніку, яку використовує Хейлі в своєму макіяжі, обов'язково дивіться відео до кінця.
Друзі, дуже прошу вас підтримати це відео, можете прочитати, як мені важко воно далося. Ми з вами почнемо з основних поінтів, які ви можете зараз побачити. В даному відео я намагалася використовувати переважно українські бренди, тому пропоную вам такий вітчизняний аналог бренду Bare Minerals, як Illusor. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи чули ви про нього раніше.
Тож, я дуже рада вас познайомити з українським брендом, яким я сама користуюся вже дуже-дуже давно. Я познайомилася з цим брендом ще навіть до першого свого курсу, я вже закінчила магістратуру. Бренд дуже класний, з дуже класною репутацією, з дуже якісною продукцією, і я вважаю, що вони дуже незаконно underrated, недооцінені. Почнемо ми з того, що я вам покажу саме пакування. Воно дуже прикольне і з кожним <laughs> продукція всередині вот так дребезжить. І завжди тут написано якесь послання. А я замовляла, здається, ще влітку, там було написано для жінки, що невпинно прямує до свого щастя. Зараз тут написано для жінки, що творить магію. Але все не так просто. Ми не можемо просто нафарбуватися як Хейлі Бібер і все. Це для того, аби досягти максимального ефекту тієї шкіри, як у Хейлі, звісно, потрібно <laughs> працювати з дитинства з декількома класними дерматологами, ходити постійно до косметологів. Але річ навіть не в цьому, вона дуже класно позиціонує навіть своє ставлення до шкіри, а вона завжди каже про захисний бар'єр. Навіть її продукти в її бренді, вони, в принципі, більш націлені на відновлення захисного бар'єру шкіри, що дуже-дуже класно. І взагалі круто, що в світі зараз повертається тенденція саме на відновлення, і вже трошки проходить <laughs> ця тенденція на активи, бо вони, особливо кислоти, не всім підходять. Тож, як я вже казала, для того, аби відтворити цей макіяж, мало просто вмитися, зволожити свою шкіру і все. Тому сьогодні, окрім своєї звичайної рутини, я додала ще серум від Beauty of Joseon з, господи, дай пам'яті, з зеленим чаєм та пантенолом. Зараз моя шкіра трошки заспокоєна, у мене, на жаль, вона не така гарна, як у Хейлі, але я себе повністю сприймаю з цією шкірою. Я вірю, що я в якийсь момент вийду в тривалу ремісію, буду її підтримувати. Але це не міняє мого ставлення до себе, я себе люблю. І люблю навіть, коли менше висипів, більше висипів. Я не можу сказати, що я за це не переживаю. Звісно, мені хочеться класної гладкої шкіри і переважно через те, що в Тіктоці постійно ти бачиш цей clean aesthetic girl makeup, і це впливає трошки на твою самооцінку, але варто любити себе, навіть якщо у вас є декілька, багато, небагато прищиків на обличчі. Щось у мене вже, до речі, це не перше відео, де я дуже довго підвожу до самого макіяжу. Так, перше, що ми почнемо робити. Дивіться, сьогодні ми не будемо використовувати тональний крем.
Просто мені зараз салюти феєрверки, бо я дуже не люблю мазатися тональними кремами, якщо чесно. І мажуся я ними лише для того, аби зробити тон більш рівним і щоб, в принципі, весь макіяж дивився більш гармонійно. Я про це вже вказувала в своїх відео попередніх. Ми сьогодні будемо з вами користуватися concealer, пудрою, рум'янами, але тону у нас сьогодні не буде. Знайшла ось такий антиоксидантний міст. Тут купа-купа всього класного, суміш гідролатів та антиоксиданти. І зараз, і до речі, я чомусь була впевнена, що він прийде в пластиковій упаковці, але він зі скла. І це, знаєте, коли взяла в руки, це такий люкс важкий. По-перше, воно дуже мінімалістично, дуже класно виглядає, дуже приємно. І через скло це просто, я ж кажу, якийсь люкс. Так, зараз розпиляємо. Запаху ніякого майже немає, оскільки я вже давно... <coughs> Та що ж таке? Оскільки я вже давно з цим брендом, в мене був і гідролат з волошкою і кофеїном, здається, він був. Він неймовірний, він так класно заспокоїв мою шкіру. Я дала навіть без макіяжу, більш, знаєте, такою гладкою, рівною, ну, взагалі клас. Мені дуже прикро, що зараз цих гідролатів немає, але я впевнена, що цей міст також буде дуже класним. До речі, у бренду є ось така палітра. Ви можете як самостійно обрати 12 продуктів, я просто боюсь перехилити більше, аби воно не впало. У нас highlighter, рум'яна, коректор від почервонінь, коректор під очі, праймер вуаль, тіні, бронзер та тіні для брів. Тут дається три відтінки пудри для того, аби ви знайшли зі своїм підтоном. Також highlighter тут кладеться. В мене був до цього highlighter Star, я замовила собі Sun, він такий більш золотистий. Два відтінки тіней, в мене це оливка та чорний. Коректор під очі, він такий з персиковий, для того, аби перекривати. І також два відтінки рум'ян. Також є така дуже крута функція, що якщо ви не знаєте, які відтінки обрати, ви можете скинути своє фото в Директ в Інстаграмі, і бренд зв'язується з експертом, який може під ваш кольоротип підібрати вам відтінки. Дуже-дуже цікаво, але я обрала сама, бо я вже знала, чого я хочу. Щось я вас знову запизділа, вибачте. Concealer ми сьогодні будемо використовувати. У мене є відтінків Light і Snow Fair. Розповім, в чому різниця. Light, він такий, як ви бачите, більш бежевий, на відміну від Snow Fair, який якраз Не знаю, камера передає чи ні, але в житті він такий прям для білосніжок. До речі, ви зараз будете дуже здивовані пігментацією. Так, тож я відкрила обидві ці відтінки. Боже, як же вам їх показати? Бачите, так? Я міксую ці два відтінки. Мені так краще підходить. Дивіться, зараз видно, так давайте я вас трошечки наближу до себе. Так, ось дивіться, зараз я проведу декілька разів. І бачите, так? В принципі, вже перекрило певні мої... Я не можу сказати недоліки, в мене не повертається сказати недоліки, просто певні мої проблемні місця, скажімо так. Так, зараз ви можете побачити, тут в нас concealer ще немає, і на ось цій ділянці вже є, і подивіться, яке покриття. Воно невагоме, ви його не відчуваєте на обличчі, але у той же час воно все перекриває, і ви можете відчувати себе більш впевнено. Зараз я дороблю цю сторону і повернусь до вас. Я не знаю, чому на камері воно виглядає таким білим, в житті мені цей відтінок просто ідеально підійшов. Дивіться, лоб я вже зробила повністю і підборіддя зробила повністю, бо в мене я розтягнула трошки продукт, я не хотіла його кудись залишати або змазувати. На цій стороні в нас є покриття, як бачите, так? Ось тут. І дуже гарно воно перекрило, і в нас ще буде пудра з відтінком, тому переживати поки не треба. Але, як на мене, це вже середнє покриття і вже добре виглядає. Так, і зараз в нас далі... Блін, воно щось піно трошки болить. Так, і дивіться, ця сторона в нас без ще concealer. Різниця в нас очевидна, як бачите. Тож я продовжую і повертаюсь вже до вас, коли дороблю повністю обличчя. Так, зараз у нас вже все обличчя зроблено двома відтінками concealer, можете побачити. А я не знаю, на камері я зараз дивлюсь, воно виглядає трошки білесенько, але знову ж таки в житті мені цей відтінок дуже-дуже підходить, і ми ще будемо працювати з пудрою, тому лякатися не треба. Дивіться, я зараз його нанесла навіть під очі і виглядає дуже-дуже гарно. Тепер я беру мінеральну пудру. Нагадую, у мене це відтінок С1. Я замовила собі повний розмір, бо це тестер. І зараз набираємо. Як радять робити в бренді, набираєш, а потім робиш ось так. От для того, аби пігмент рівномірно лягав, і він пройшовся повністю по ворсу. Сподіваюся, <laughs> нормально пояснила. Так, трошки я забагато взяла, зараз я ще струшу, бо це мені буде забагато. В великому розмірі там є ще сіфтер такий, який трошки регулює стільки, скільки ви набираєте, бо в тестерах такого немає, і іноді може бути ось така ситуація. Якщо в тестерах ще були б оці сіфтери, взагалі було б Так, дивіться, як ще радять наносити. Давайте з якого боку ми з вами почнемо. Просто береш і такими круговими рухами, наче його втираєш. Якщо ви хочете більше покриття, його можна набивати. Я поки просто пройдуся, так. В чому перевага мінералів? Через півгодини, коли вони вже осядуть і трошки змішаються з себумом шкіри, шкіра буде світитись, наче ззовні. Тому ми продовжуємо. Я зараз покриваю далі це все діло пудрою. Так, показую вам, нагадую. Обов'язково фіксую зону під очима, тому що це все ж таки кремовий продукт, щоб він нікуди не поплив у нас. Так, на цьому етапі вже в нас є і пудра, і concealer. <laughs> Я просто іноді забуваю, що я роблю. Я вже казала, що для макіяжу, як у Хейлі, дуже-дуже важливо підготовити і гарно зволожити шкіру. Далі, що ми робимо? Вона обожнює рум'яна. Рум'яна вона любить сяючі, і при тому навіть сяючі рум'яна вона іноді покриває highlighter зверху. Тому у нас є така чудова опція. В мене є як прості рум'яна, так і блашлайтер. Це такі рум'яна і highlighter, тому блашлайтер. Вони, до речі, дуже-дуже класні. І вони, як на мене, є аналогом з палетки Dior. Я десь тут залишу палетку, про яку я кажу. Там є такі рожеві рум'яна, і ось це повний їх аналог. Тільки від цього точно не буде сипати. До речі, я не знаю, від Dior мене наче також не сипало, але, можливо, в мене є більше проблема з тональними кремами саме, тому я зараз перейшла на мінеральну косметику. Я вже дуже давно з мінеральною косметикою, але я, знаєте, як просто тестую, мені цікаво, я експериментую. А зараз, коли я вже зрозуміла, що це може бути через тональні засоби, я маю на увазі звичайні, ніякі там не органічні або натуральної косметики, я розумію, що в цьому може бути проблема. Макіяж Хейлі – це коли рум'ян багато не буває. Я не засуджую, це певний стиль, так, це певна фірма, тому я просто показую вам, як я бачу її макіяж. І я дивилась декілька разів її випуски Vogue, і там, як вона готується. В неї суха шкіра, і вона навіть поверх макіяжу наносить свій цей флюїд. Якщо я б перед макіяжем декілька шарів нанесла якогось зволожуючого засобу, і ще після цього, після макіяжу нанесла, моя б шкіра під кінець дня мені просто помахала ручкою. Але я рада, що в Хейлі не так. Ми зараз наносимо highlighter, господи, ми наносимо ці рум'яна. А знову ж таки, відтінок у мене Cool Rose. Знаєте, що приємно? Що я зараз не боюся з ними переборщити, бо зараз в мене задача з ними переборщити у цьому випадку.
Так. До речі, ці пензлики з Аліекспресу у мене Jessup, я їх замовляла ще до війни, ще дуже-дуже давно. Спочатку вони мені настільки сподобалося, що я навіть написала продавцю: "Боже, дякую, це найкраща моя покупка з Аліекспрес". І я тоді реально так вважала. Потім я почала помічати, що вони, по-перше, дуже колючі, по-друге, вони підзнімають продукт. Я, до речі, не знаю, що з пензликами таке може бути, але коли я беру якийсь інший пензлик, такого немає. А коли я беру ці джесаповські, то, ну, для тіней вони прикольні. А ось для якихось рум'ян, це, до речі, взагалі щіточка для highlighter, бо для рум'ян вона мені просто заколола всі щічки. Знову на камері, я не знаю, в житті воно не так, але на камері чомусь я була як білий привид, а зараз, коли додаю рум'ян, то я вже білий привид з рум'янами. Так. Мені здається, що в мене не однаково трошки рум'ян, я ще додаю. До речі, зачіску я також сьогодні, я взагалі в своїх відео з'являюсь з розпущеним волоссям, а це чомусь я вирішила, ну вже як ми робимо образ Хейлі, makeup Хейлі, то давайте зробимо вже трошки по стилю. До речі, вона робить так рум'яна, наче вона згоріла трошечки на сонці. Ну, це логічно, в принципі, вони живуть в Каліфорнії, <laughs> що було з моєю вимовою. І, до речі, я навіть спеціально підготувала губи сьогодні дуже блискучим бальзамом, бо в неї губи вони завжди або в блиску, або в її цих бальзамах. До речі, я дуже-дуже хочу спробувати її блиск, той, що відтінок еспресо. Його дуже важко дістати, а навіть якщо діставати його з Америки, він коштує, ну, неймовірних грошей. Якщо чесно, за блиск я не готова стільки віддавати. Ось тут в мене залишився, ось тут. У мене залишився пензлик. Оце те, про що я кажу. Що якщо ви хочете класні пензлики з Аліекспресу, то для мене це більше бренд, він якось Manage, я залишу вам тут назву, він, як на мене, краще. Я трошки зараз підкоректую. Тепер, оскільки рум'янам все ж маловато, ми беремо ці блашлайтери, сяючі рум'яна, і будемо ними зараз ще покривати трошки. Ну, до речі, виглядає дуже прикольно, навіть в житті воно так, знаєте, яскраво, але при цьому реально в нас виходить зараз Clean Girl Makeup. Напевно, потрібно сказати про цю драму, яка була з Селеною. Бронзер я вже сказала, в мене, на жаль, цей зарижий мені, ми його будемо наносити як тіні, а скульптур я ще не встигла собі замовити, я його дозамовлю трошки пізніше. Тому ми зараз з вами візьмемо з палетки Hourglass бронзер. Блін, ну взагалі Hourglass, Якщо дійсно, я вам знаєте, що скажу, у мене дуже багато косметики і, ну, найбільше бюджетної, бо я раніше не розуміла, на що витрачатися. На цю палетку Hourglass ми з мамою трішки підкопили, потім ми нею користуємося вдвох. Щоб ви розуміли, я цю палетку бачу тричі на рік, бо вона лежить у мами, її користується мама, бачите, цих розових тіней вже, ну, половини немає. Так, продукція дуже-дуже класна, вона дуже-дуже мені подобається. Також дуже багато ініціатив по захисту тварин. І ця їх нова колекція, та, що з тваринками, там і метелики, і хто, леопарди, і слони. Донати на ЗСУ тваринкам та діткам. Ми повинні підтримувати тих, кому дуже потрібна зараз наша допомога. І якщо нашим воїнам ми завдячуємо життям, дітки – це наша перспектива. Не забувайте, будь ласка, про тваринок. Так, я наношу бронзер. До речі, тут ще й дзеркало є. Я, до речі, купувала цю палетку, це буде <laughs> лайфхак, на Cult Beauty. Я там зареєструвалася спеціально, щоб отримати 15% на першу покупку. І, ну, я її купувала ще до війни дуже-дуже давно, а не за дві з чимось, а до двох навіть. Ну, просто вважаючи, що це ще повинна була бути доставка, то... А чи доставка була навіть безкоштовна для якихось замовлень. Так, додала ми трошки бронзера, я ще трошки додам. В моєму випадку бронзера <laughs> багато не буває. Я, до речі, дуже скульптурувати я почала, або контурувати, так, відносно недавно, тому що я не дуже вміла і не дуже любила, я наносила більше навіть рум'яна, аніж тіні. Дивіться, що я зараз роблю. Я тушую бронзер разом з рум'янами, бо Хейлі так і робить, в неї немає чіткої лінії, де скульптор, де рум'яна. Ну, ми, в принципі, всі завжди блендимо, як <laughs> тушуємо, але вона прям робить такий дуже-дуже невагомий перехід. Так, дивіться, ми з вами вже додали highlighter, виглядає воно тепер дуже святково, і шкіра реально наче сяє ззовні. Це ROB, це бренд, український бренд, який виробляється в Італії. Чесно кажучи, я вже давно не була на ламінуванні вій або брів, тому що через ламінування в мене випадають <laughs> і брови, і вії. Я вирішила знайти щось більш безпечніше, і я <clears throat> подивилась на ось цей огляд у, здається, Стефі, і мені дуже він сподобався. Я подумала, блін, я ще почитала на сайті, що він наче має зробити ламінування. Я, чесно кажучи, вже й не сподівалася, що вийде щось з цього гарне. Але мені дуже сподобався цей продукт. Ну, реально, мене дуже-дуже сильно до нього тягнеться рука. Він класний, він дуже класно фіксує. Ним можна ще повикладати форму.
Але коли він фіксується, то це вже намертво. І реально такий, як бачите, наче ефект ламінування вій. Ой, брів. Тепер очі. Ви бачили вже, мабуть, моє відео з мавкою, я дуже на це сподіваюся, принаймні. Ми беремо відтінок «Поцілунок кохання», неймовірно класний, що відтінок, що якість. Я ще хочу докупити, я ще не визначилася, які самі відтінки, я ще думаю. Але те, що бренд Colour Intense мене зачепив, це точно. До речі, це теж український бренд. Ми сьогодні з вами усе, окрім Hourglass, фарбуємось українськими. Це дуже-дуже мене надихає. І мені дуже приємно, що в нас є такі круті продукти. Чому я роблю зараз ці рідкі тіні? Хейлі дуже любить цей вологий, знаєте, фініш, як з highlighter, так і з очима. І ми зараз на ось цей глітер рідкий будемо наносити highlighter, який в нас на вилицях. І плюс ще трошечки додамо бронзеру, це для того, аби в нас знову ж таки був цей ефект такої загорілої шкіри. Поки в нас ще висихає глітер, я додам трішки бронзеру на затемнення складочки, на більш рельєфне око. Так, трошечки поверх додаю. І ще на нижню повіку трошки нанесу. Також задля рельєфності, щоб очі трошки більшими були. Тіні в нас трошки підсохли, тепер ми беремо highlighter, знову ж таки, відтінку Star, з яким ми вже працювали. Я беру маленький такий пензлик. І тепер потрошку додаю сюди. В нас тіні все ж таки з фіолетовим більше відливом. Я хочу їх більше повернути до рожевого, аби вони виглядали більш натурально. Але при цьому цей вологий блиск, він зберігався. Ось такий ефект у нас виходить. Він одночасно дуже мінімалістичний, дуже класичний, але при цьому в нас є сяйво. Я вже трошки підвела каялом верхню слизову, і тепер ми будемо наносити туш. З тушшю тут трошки складно. В Хейлі вона в образі наче є, але її наче і немає. Я знову ж таки беру це комбо. Перше, це в мене кондиціонер, цей білесенький, я вам його вже показувала, здається, в макіяжі святковому, де був зелений. І потім я буду проходитися тушу від Glambi Gravity, та що вона двохстороння. Ця туш, вона дуже класна тим, що вона легко змивається і дає дуже-дуже натуральний ефект. Тепер фарбуємось. Туш в нас має таку цікаву щіточку.
І ми нею зараз проходимо. Кондиціонер я додала задля того, аби трошки був більший об'єм, бо ця туш, вона дає навіть занадто натуральний ефект. І мені хочеться трошечки, трошечки, щоб воно було яскравіше. Так, ось наша туш. Тепер ми беремо іншу сторону. Оп. І фарбуємо нижні вії. Буквально просто їх торкаємося для того, аби було видно, що вони в нас взагалі є. І не більше. Якось додатково сильно профарбовувати їх не потрібно. Так, очі в нас завершені. Ну і тепер нас з вами чекає, як на мене, найцікавіше – це губи. Губи в Хейлі майже завжди в блиску, вони такі наповнені, жирненькі, але вона досить часто ще звертається до олівчика. До речі, не звертайте увагу, я <laughs> просто не можу піти стерти це. Олівчик я сьогодні обрала від Patricia Ledo в 01 відтінку. Якоїсь особливої техніки нанесення олівця для губ я не помітила у Хейлі, вона завжди дотримується свого контуру губ. Переважні відтінки, як вона обирає, це або коричневий, або ягідний. Ми з вами сьогодні поробимо коричневий, бо я більше люблю коричневий, хоча ягідний мені також дуже подобається. Можливо, через те, що в нас з Хейлі трошки схожий кольоротип, я можу зрозуміти її вибір при нанесенні макіяжу, відтінків, а також, там, наприклад, того ж одягу. Так, і в нас залишилось найцікавіше це блиск. Якщо в нас з вами було, як був девіз, так, що рум'ян багато не буває в цьому макіяжі, блиску також багато не буває. Єдине, що я хочу ще, знову ж таки, з колекції Мавки нанести цього tint трішечки зовсім на губи. Бачите, ось так. Трошечки додаю, бо він ще проявиться і буде більш яскравий. Так. І тепер, поки tint проявляється собі, ми з вами додаємо блиску. Блін, ну, чесно кажучи, макіяж дуже-дуже ніжний, дуже вишуканий, такий навіть аристократичний. Я якраз зараз подивилася всі сезони Бріджертонів, я їх вже по 2 рази передивилася. Я не знаю, вже пройшло 3 роки, як вийшов перший сезон, <laughs> а я тільки до них дійшла. І ось цей макіяж мені чимось дуже нагадує ось ту епоху, Не скажу, що Дафні, тому що у Дафні були відтінки все ж більш такі теплі, персикові, коричневі, як на мене. Я ще передивлюся і, можливо, до речі, якщо вам буде цікаво, пишіть коментарі, я обов'язково з задоволенням відтворю макіяж Дафні Бріджертон. Блиск ми також, ви з ним вже знайомі, ми його вже з вами використовували. Мені він дуже сподобався, це, до речі, небагато. Одна з небагатьох речей, які мені дуже сподобалися від розсилки Іпсі, я її вже скасувала, бо виходить, що 580 чи 600 гривень коштувало, коли я ще користувалася цією послугою, лише саме наповнення. І плюс ще податок, і плюс, чи вже податок входить в цю суму, доставка ще має бути там, і ще доставка до України. І виходило, що майже 900 гривень це все коштувало, то мені вже легше купити те, що я хочу на 900 гривень, а не те, що вони там покладуть. Ні, безперечно, були дуже класні продукти. До речі, якщо хочете відео про цю Іпсі, будь ласка, пишіть також коментарі. У мене є дуже багато <laughs> чого сказати про це все, і поганого, і хорошого, тому обов'язково пишіть коментарі, якщо вам це цікаво. І одна з небагатьох знахідок – це Beauty Creations. Такий дуже ностальгічний для мене блиск, такі в дитинстві були, але не з металевим, правда, не з металевою кулькою. Зараз ми з вами наносимо. Також цей блиск дуже сяє. Він, до речі, на літо дуже класний, бо він дуже-дуже охолоджує губи. Зараз я, мабуть, замерзну, бо я вже трошки замерзла тут. І після цього блиску також можу ще замерзнути. Мені було вже достатньо, Хейлі б ще додавала. Тому я ще додам. Дивіться, це результат, який в нас вийшов. Знову ж таки, на камері він чомусь більш яскравий, але в житті вони такі якраз трішки розовенькі, дуже ніжні, наче така трояндочка рожева. Тож, це був макіяж Хейлі Бібер. Я сподіваюся, що він вам сподобався. Останнім кроком в нас буде, знову ж таки, цей міст, який в нас буде тепер закріпляти наш макіяж, фіксувати його. Так, трошки сушимося. Я до вас ще повернуся буквально через 10 хвилин. Я вам казала вже, що мінерали вони осідають за 30 хвилин і змішуються з себумом. Якраз має пройти ще 10 для того, аби це все дуже-дуже гарно між собою вже поєдналося. Хоча і зараз воно виглядає бездоганно. Знову ж таки, я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Обов'язково зверніть свою увагу на бренд Illusor, на бренд, який в нас там ще був, на бренд Colour Intense і Мавку. Я дійсно дуже рада, що в нас є такий якісний продукт. Як я вам і обіцяла, я повертаюсь до вас, можете побачити, все вже трошки зафіксувалося, змішалося з себом, і зараз макіяж навіть виглядає краще, аніж був спочатку. Мені дуже подобається цей ефект, діліться вашими враженнями обов'язково в коментарях.
<laughs> Підкоригуємо.